Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про творчість Станіслава Чернілевського, познайомимося з його поезією «Забула внучка в баби черевички», дослідимо образ рідної людини та важливість родинних цінностей, а також поговоримо про віршовану мову, стопу, віршові розміри, а зокрема такі як ямби, хорей, дізнаємося, що таке пірихій. Отже, запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку, поставивши відео на паузу. Вже пролунав шкільний дзвінок. Покликав всіх нас на урок. Готові? Так. А настрій як? Чудово? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні ми будемо говорити про те, яку роль відіграє родина в вашому житті. Дізнаємося віршові розміри, такі як ямби, хорей. Навчимося їх визначати, а також будемо з вами практикувати навички виразного читання, навички аналізу змісту прочитаного. Будемо вчитися визначати художні особливості, засоби художньої виразності в текстах і, звичайно, будемо виховувати любов до рідного краю, почуття патріотизму і повагу до своїх однолітків. Канікули. Літо. Рідна бабуся. Зорі на небі. Які емоції викликають ці образи? Пропоную прочитати ліричний вірш «Забула внучка в баби черевички» та порівняти своє сприйняття цих образів із відчуттям ліричного героя Станіслава Чернілевського. Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело. За повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученятко в бензовозі, і курява вляглась після коліс. А бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо золі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі і світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листочок перед вікном. Давайте подивимось на настрій цієї поезії. Як починається поезія і як закінчується? Подивіться, який настрій є. Поясніть своїми словами, як ви розумієте такі фрази «дитячим сміхом бризнувши в зело» і «перекотилось літо за село». Які картини вони вимальовують у вашій уяві?
Яку б ви зробили ілюстрацію до вірша «Забула внучка баби черевички»? Визначте провідний мотив поезії, про що говориться в цій поезії. Як ви розумієте зміст речення «І осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном»? Поставте відео на паузу, спробуйте дати відповіді на ці питання. Кожна строфа поезії «Забула внучка баби черевички» містить певний зоровий образ якогось кольору. Пропоную вам отримати гарну оцінку за таку роботу. Перепишіть вірш у зошит і зафарбуйте кожну строфу, нагадую, в строфі 4 рядочки, відповідним кольором. Порівняйте свою розмальовку з роботами ваших однокласників. Це ми можемо зробити на наступному уроці, коли ви виконаєте цей вид роботи і прикріпите на нові знання. А зараз пропоную ще один вид роботи, знову ж таки, на оцінку. Напишіть 4 вірш за схемою. Тобто, ви маєте дібрати такі слова, щоб кожен рядочок у вас закінчувався римами. Наприклад, сонце, віконце, річка, стрічка. Напишіть ваші поезії, знову ж таки, сфотографуйте їх і відправте на нові знання. А зараз прочитаємо уривок. І вийшла в небо зорі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Подивимося, які є тут засоби художньої виразності, епітети. Це у нас художнє означення, прикметники, які, яка, яке, які. Дитячі черевички, черевички які дитячі, чиї вони дитячі, і черевички, які малесенькі. Знову ж таки, зорі у нас які жаровички, так? Хата яка спорожніла, тут є епітет і не один. Анафори – це у нас єдиний початок. І вийшла, і тихо, і так далі. Ми можемо побачити саме в цій строфі є у нас такі повтори, значить анафора є. Персоніфікація – це у нас різновид метафори. Ось, наприклад, зорі, що зробили? Вони вийшли. Це у нас буде персоніфікація. Немає в нашому рядку, в нашій строфі, в цих чотирьох рядках гіперболи. Гіпербола – це перевищення, перебільшення таке якесь значне. Явище ознак. Так. У чому полягає відмінність між прозовими творами і віршованими? Дайте відповідь на це питання. Я думаю, що в прозових творах ви не знайдете ні строфу, ні риму, ні ритм. Ритмічність у вірші часто досягається через закономірне повторення однакових груп складів. Їх називають стопами. Отже, запишіть у зошит стопи – це повторення однакових груп складів. За типом таких груп визначають віршовий розмір – ямб і хорей. Запишіть посередині віршові розміри ямб і хорей. Як же це зробити? Пропоную навчитись разом зі мною.
Ви знаєте, що склади бувають наголошені і ненаголошені. Наголошений склад – це той, на який падає наголос. Склад, на який наголос не падає, називається, правильно, ненаголошеним. Наголошений склад, одразу вам поясню, позначається ось такою рисочкою. Ненаголошений ми позначаємо ось такою дужкою. Скільки голосних у слові, стільки і складів. Пропоную прочитати перші два рядки вірша Чернілевського «Забула внучка в баби черевички» та поставити наголоси. Забула, внучка, в баби, черевички. Перепишіть його цей рядочок собі в зошит. І одразу ми що робимо? Визначаємо ненаголошений склад, позначаємо дужкою, наголошений рисочкою, ненаголошений дужкою, наголошений стрілочкою, ненаголошений дужкою, наголошений стрілочкою і знову дужка. Знову у нас тут два ненаголошених склади, наголошений і ненаголошений. Ось така схемка в нас з вами вийшла. Далі, дитячим сміхом бризнувши в зело. Така ж історія. Ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений і два ненаголошених. Ненаголошений, наголошений. Спробуйте тепер побудувати схемки. Ми з вами говорили про те, що є в нас така річ, як стопа. Стопа – це два склади. Ось я рисочкою вивожу вам стопу. Візьму якийсь інший колір. Так, ось біленький. Далі знову раз, два. Рахуйте. Раз, два. В одній стопі має бути два склади. Так. Стопа, в якій всього лиш один склад, вона називається неповною. Стопа, в якій є два ненаголошених склади, називається пірихій. Так. Знову ж таки, ненаголошений, наголошений, раз, два, раз, два, раз, два. І знову ось у нас два ненаголошених склади. Пірихій.
Так, тепер шукаємо закономірності. Нам треба знайти схожі. Ось у нас ненаголошений, наголошений. Підходить. Далі, знову ж таки, ненаголошений, наголошений. Знову ненаголошений, наголошений. Ненаголошений, наголошений. Ось така ж історія, ось така ж історія. Знову ж таки і знову ж таки. Тобто ми побачили закономірність, яку саме? У нас тут є перший склад ненаголошений, другий склад наголошений. Двоскладова стопа. Стопа, в якій є два склади, при цьому другий склад є наголошеним, називається ямб. І навпаки, якби у нас отака історія була, перший склад наголошений, другий ні, то це був би хорей. Запишіть, двоскладова стопа з наголосом на першому складі – це хорей. Двоскладова стопа з наголосом на другому складі – це ямб. Отже, цей вірш написаний ямбом, бо в ньому повторюється комбінація, що складається з ненаголошеного і наголошеного складів. Комбінації складів, як уже зазначалося, називаються стопами. Отже, в стопі має бути мінімум два склади. Якщо в стопі є один склад, то ця стопа буде вже неповною. Запам'ятайте. Віршові розміри. Двоскладова стопа з наголосом на другому складі – це у нас ямб. Двоскладова стопа з наголосом на першому складі, тут дужечка, це у нас хорей. У хорея перший склад наголошений, другий ненаголошений. Спробуйте побудувати схему до перших двох рядків вірша Станіслава Чернілевського «Теплота родинного інтиму» і переконайтеся, що він написаний хореєм. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Наголоси поставили, розбираємо швиденько. Перший ненаголошений, ненаголошений, наголошений. Родинного ненаголошений, наголошений, ненаголошений, ненаголошений. Ненаголошений, наголошений, ненаголошений. Знову ненаголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений, наголошений. Два ненаголошених. Ненаголошений. І все це наголошений склад. Чому? Тому що у нас лише одна голосна. Ми не можемо тут виділити більше, ніж один склад. Тепер рахуємо. В стопі має бути два склади. Розділяйте.
Що ми бачимо? Є у нас, бачите, два ненаголошених склади. Два ненаголошених склади. Ось іще два ненаголошених склади. Два ненаголошених склади. Як називається це все, це вся історія? Пірихій. Стопа, в якій два ненаголошених склади. Далі шукаємо закономірність. Що у нас тут є? Перший склад. Ось перший наголошений, перший наголошений, перший наголошений, перший наголошений. Ось оце неповна стопа, там, де лише один склад. Так, отже, бачимо, що у нас тут закономірність, коли повторюється перший наголошений, другий ненаголошений. Отже, це у нас хорей, хорей. І ми бачимо аж 4 пірихії. Отже, можемо визначити цей віршовий розмір як хорей із пірихієм. Ось так ми розібрали і визначили цей віршовий розмір. У віршах часто трапляється пірихій, так звана допоміжна стопа. Пірихій складається з двох ненаголошених складів. Він не впливає на визначення віршованого розміру і, звичайно, ви, напевно, помітили, що в наведених рядках дуже багато пірихіїв, і ми також побачили неповні стопи, тобто один склад. Тепер переходимо до практичного завдання. Виконайте самостійно, перепишіть, будь ласка, цю строфу, тобто 4 рядки, поставте наголоси в словах, ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевіряємо. Править хтось малим човенцем стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Тепер ось така історія. Ви мали б визначити наголошений, ненаголошений склад і побачити, скільки тут є пірихіїв, і побачити закономірність, коли у нас повторюється з вами, знову ж таки, давайте прослідкуємо. Ось у нас стопа наголошена, перший склад, перший склад, перший склад, перший склад, і тут, і тут, і тут. Це все у нас пирихії не наголошено. Тут у нас знову ж таки на першому складі наголос, на першому складі наголос, на першому пірихій. Отже, побачили, що у нас тут дуже багато саме чергування двоскладової стопи, два склади в стопі, перший склад наголошений, отже, це у нас хорей із пірихієм. Бачите, пірихій є також тут. Їдемо далі. Ось так ми з вами навчилися визначати сьогодні віршові розміри.
А ще також є одна ознака, звичайно, поезії, поетичних творів, там завжди буде рима, якщо це не верлібр, тобто вірш без рими. Тут у нас вона також є. Підіймає, спадає. Рима – це однакове завершення слів. Що таке віршовий розмір? Чи складно створювати віршовий текст, на вашу думку? Який художній образ Чернілевського вам найбільше сподобався? Ми вже два уроки з вами вивчаємо творчість Чернілевського і, звичайно, дві поезії розглянули. «Теплота родинного інтиму» і «Забула внучку баба черевички». Даємо відповіді на питання. Сьогодні я дізнався, зрозумів, зрозуміла, що ми тепер можемо з вами робити, чому навчились, що у вас вийшло найкраще, що ви змогли зробити. Я сподіваюся, що ми сьогодні з вами дуже багато матеріалу розглянули і виразно почитали, і засоби художньої виразності повизначали, аналіз твору провели, дали відповіді на питання за змістом тексту і розглянули силаботонічну систему віршування, познайомилися з двома віршованими засобами. Звичайно, це у нас ямб, хорей, ви дізналися, яка буває стопа повна, неповна, двоскладова, так, ми сьогодні двоскладові з вами стопи розглядали. І, звичайно, ще в нас є неповні стопи. І що таке пірихій, ви також сьогодні дізнались. Боже, скільки знань сьогодні ви отримали! Тому я думаю, що ми можемо на наступний урок уже починати вчити творчість, знайомитись з творчістю ще однієї української цікавої письменниці. Тому готуємось завчасно. Ви отримуєте випереджальне домашнє завдання. Потрібно підготувати цікаві відомості про Ірину Жиленко. Це можуть бути 10 цікавих фактів з біографії. У вигляді доповіді, це може бути презентація, але звертаю увагу на те, що ви можете її створити самостійно, вказавши своє прізвище, ім'я. Це може бути конспект у зошиті. Тобто, як оформлюєте матеріал, ви вибираєте самі. Тут у мене до вас немає ніяких обмежень. Готуємось до наступного уроку, до понеділка. До нових зустрічей!